Тривога – це внутрішній хаос, який шукає вихід. Людина може боятися чогось конкретного, а може боятися всього. Коли психіка не витримує, вона видає генералізовану тривогу, коли тебе розриває, але ти навіть не розумієш від чого, і сам себе лякаєш. Ти відчуваєш, що щось не так, але не можеш пояснити, що саме. Це фрустрація. Ти йдеш вулицею, відчуваєш, що в повітрі щось нависло, і все. Це називається ще й дифузна тривога. Вона скрізь, вона не має конкретного місця. Що більше в тобі невирішеного, то більше в тривоги в тілі. Тривога – це спосіб захисту від травматичного досвіду. Деякі люди живуть у постійній напрузі, бо якщо вони розслабляться, їх накриє біль. Дитина, яку не підтримували, буде боятися довіряти. Людина, яку колись зрадили, буде чекати зради всюди. Той, хто пережив сильний удар, буде тримати тіло в готовності, щоб не отримати піддих ще раз. Тіло запам'ятовує біль, а психіка – це відгук, і тоді життя стає очікуванням нового удару. Людина хоче позбутися тривоги, але вона не може, бо тільки тривога дає їй ілюзію контролю над болем, всім болем, навіть психічним. Тривога – це не твій ворог, це дзеркало того, що ти не хочеш бачити в собі. Вона показує твій внутрішній конфлікт, вона показує на твою порожнечу всередині. Вона тримає тебе у страху перед власною свободою. Вона заповнює хаос, який ти не можеш винести. Вона захищає тебе від болю, який ти не хочеш прожити. Може, це і не ворог? Ти можеш боротися з тривогою нескінченно. Можеш чекати, що вона зникне. Можеш заглушати її роботою, стосункою, розмовами. Може, подивишся в її корінь, нарешті побачиш, хто ти без неї. І от тоді дійсно вона почне служити тобі, служити енергією, натхненням і можливістю кохати і працювати.